Добровольчий рух України – це прояв національного патріотизму, самопожертви заради майбутнього. Він веде свою історію ще зі славетних часів Запорозької Січі. Новітню історію добровольці розпочали чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли п'ятсот добровольців з Майдану прийшли на полігон у Нових Петрівцях, де під керівництвом славетного генерала Сергія Кульчицького провели бойове злагодження та навчання, після якого рушили на фронт, де змогли зупинити навалу та просування ворога на материкову частину України. З початком повномасштабного вторгнення тисячі добровольців вже зранку були біля територіальних центрів комплектування та в подальшому, утворивши нові військові частини, зупинили ворога та розвіяли міф, що Київ можна взяти за три дні. Я, як командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, щиро дякую кожному добровольцю за те, що, вступивши у лави Сил оборони, вони й досі боронять територію України, її суверенітет та незалежність. Слава Україні! Разом переможемо!